Євроінтеграційні законопроекти парламент сьогодні не ухвалив, хоча збирався. Парламентарі розсварились ще зранку. Після того, як спікер Володимир Рибак позбавив мандатів двох позафракційних депутатів. Три опозиційні фракції вкупі з позафракційними депутатами заявили, що не голосуватимуть за жоден законопроект, допоки спікер не відкличе своє рішення і парламентарям не повернуть повноваження. Більше знає Ксенія Веркалець.
Без мандатів з цієї новини почався ранок у Верховній Раді. Спікер Володимир Рибак оголосив про припинення депутатських повноважень Павла Балоги та Олександра Домбровського. Картки позафракційних депутатів анулювали після рішення окружного адміністративного суду, мовляв, через сфальсифіковані вибори на округах народних обранців. Очільник «Батьківщини» Арсеній Яценюк розцінив дії спікера як провокацію. Мовляв, у такий спосіб провладна більшість намагається підштовхнути опозицію до блокування трибуни. Та головне – відтягнути з ухваленням євроінтеграційних законів, на які Європа чекає від України до саміту у Вільнюсі. У перерві опозиціонери ходили до Рибака. Після обіду народні депутати повернулися до сесійної зали і кучкувалися навколо своїх лідерів. Про що йшлося на перемовинах зі спікером у сесійній залі, ані пари з вуст. Відкрив завісу таємничості з трибуни бютівець Сергій Соболєв. Опозиція вкупі з позафракційними депутатами солідарна і непохитна.
Три фракції опозиційні ухвалили рішення. Нас підтримали ряд депутатів, які не приєдналися до фракцій. До тих пір, поки не будуть відновлені в правах народні депутати, хто був позбавлений своїх повноважень незаконно, ці три фракції не будуть приймати участь в голосуваннях до тих пір, поки не буде ухвалено законне рішення. І це залежить перш за все від вас, пане головуючий.
У кулуарах лідер «Удару» вкотре наголосив, що своїми діями спікер Володимир Рибак грубо порушив Конституцію і зізнався, що перемовини закінчились нічим.
На жаль, ні до чого не домовились. Ми казали, що звернули увагу, що ці дії, які на сьогоднішній день проходять в парламенті, вони проходять з порушенням регламенту. Рибак не мав ніяких повноважень оголосити і лишити прав цих депутатів.
А от на думку регіонала Володимира Олійника, Рибак Конституції не порушував. Це опозиція трактує головний закон країни по-своєму.
Якщо є рішення суду, його оскаржували, апеляція, касація, і воно не змінене, що треба було робити Голові Верховної Ради? Його виконати. Нехай зацікавлені сторони звертаються у Верховний суд, звертаються до Європейського суду, але іншого механізму немає.
Засідання тривало недовго. Під крики «Працювати» Володимир Рибак закрив сесію. Депутати розійшлись до завтрашнього ранку. Ксенія Веркалець, Василь Мартищенко, ТVi.